Маленьке село Глушки з маленьким сільським клубом. Сьогодні завдяки комунальному господарству «Добробут». Де в нас ще один працівник по добробуту? Маріна? Десь там. От. І завдяки селища Журавки, також невеликому селі, нам передали сьогодні такі гарні стілажі, з яких ми зробимо, покрасимо їх і зробимо красиві, правильно? І будуть у нас гарні, красиві стілажі, і буде у нас в Глушках бібліотека. Так що дуже спасибо Журавці, спасибо Добробуту. Не відвертайтесь, Добробут. Завдяки вам все робиться в нашій громаді. А де наш працівник з Добробуту? Маріночка, ку-ку. Ну що, давайте будемо заносити?
Зараз я приїду чуть-чуть, щоб.
Да. Давай, я покажу, що ми хочемо робити. Да, Альона? Завдяки нашому ще завклуб гарненький в нас. У нас гарне село і гарні люди, дружні. Це клубчик, в якому ми будемо робити ремонт. Всі дружно самі. Да, трошки нам сільська рада допомагає, сектор освіти. Але ми стараємося. Більшу часть будемо робити самі. Це тут буде в нас бібліотека. Бібліотека. От, <clears throat> з цієї кімнати. Сектор освіти нам красок трохи дав, спасибо йому. Обогрівателя нам такого дали сюди. О, такий тут потолочок. Дуже поганий, дуже поганий. Ми це все повирізаємо, новенькі поставимо, квадрати, покрасимо. Вікна вже трошки. Дивіться, зараз ми морально не можемо просити гроші на нові вікна, тому виходимо з того, що є, бо в країні війна. Старі віконечка ми запінили, це все повитираємо. О, дивіться, які. Несемо, молодці. Повитираємо, покрасимо. Ось ще одне віконечко вставимо. Будемо робити з того, що є, з того і будемо робити. Щоб було гарненько і красиво для діток. Саме головне для діток. Тому що дітки — це наше майбутнє. Тому Слідкуйте за нашим YouTube каналом. Село Глушки називається. Ставте вподобайки. От. І підписуйтесь обов'язково на наш канал. Слідкуйте, як ми будемо робити ремонт, що з цього вийде, що ми своїми силами можемо зробити. Ще у нас є, тут також буде ремонт. Тут ужасно, все жахливо. Состояние жахливо. Пожарний щит обов'язково. Тому що безпека прежде всего. Так, Маріночка. Молодець. Вимітай, вимітай, тут будемо красити їх. Це у нас такий клуб. Ми теж тут уже будемо робити ремонт. Познімали. Хто дивився предыдущее відео у нас, бачили там гарненькі, як ми провели Новий рік, Свято Миколая провели, казку робили, зібрали 3800 гривнями на допомогу армії, передали їх. От. А тут ось познімали все, також будемо білити, красити. Також слідкуйте. Так сказати, з цього всього, вибачте за вираження, гімна будемо робити ляльку. А тут буде в нас спортивна кімната. Тому що тут буде перегородка стоять, і тут буде спортивна кімната. Тенісний стол. То я думаю, ще один поставимо тенісний стол. І перший в Селищанській ОТГ тенісний турнір, я надію, що пройде саме в Глушках. Тому що ми зробимо тут дуже гарно і дуже красиво буде. От. Ну, в принципі, все. Тут також вікна жахливі, але нам не треба нові вікна, не треба. Лучше ці гроші віддати на армію, віддати на ЗСУ, віддати кому вони більш потрібні. А ми попробуємо з цих вікон зробити, що можемо, те зробити. Дивіться, які щелі на палець. Нічого, ми позапінюємо, шкурочкою зачистимо, покрасимо, вставимо скло сюди. Все своїми силами, все своїми силами ми все зробимо. О. Так що так. Ну, вроде бы все. Все, всім спасибо. Підписуйтесь. Ні, хто є бажання допомогти, пожалуйста, пишіть в приватні. Ми тільки за, хто нам допоможе. Ставим, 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 ставим. Акуратно, хлопці. Апа! Не ламайте. Все. Все, добренько. Всім спасибо. Передаємо всім привіт. Всім привіт. Все.